Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Напевно, всі знають про користь квашеної капусти, особливо в холодний період року, але не всі вміють її готувати. А ціни зараз на капусту якісь просто космічні. Тому, щоб зекономити ваші гроші, нерви та час, я вважаю за потрібно розповісти вам, як не потрібно квасити капусту. Маленьке уточнення, що на відео я показую, як приготувати квашену капусту, яка у вас не вийде, і викинути все це у смітник, а озвучую дійсно корисні поради, про які варто знати, щоб вона у вас вийшла. На всіх YouTube каналах говорять про те, як просто й легко приготувати квашену капусту, але не говорять, чому вона у вас може не вийти. Для початку розповім, що для приготування квашеної капусти говорять, що треба просто нарізати її, посолити, додати одну натерту морквину, пожмякати все разом і гарно утрамбувати в банку. Але не все так просто. І ось поради, за умови дотримання яких ви отримаєте гарний результат. Отож, капусту треба нарізати максимально тонко, краще це робити не ножем, а овочечисткою. Так капуста краще пустить сік і швидше настане процес квашення. На 1 кг капусти додайте 20-25 грамів солі, тобто 1 столову ложку. Моркву, якщо додаєте, то зовсім маленьку і обов'язково натирайте її саме на дрібній терці. Нічого, окрім солі та моркви, не додавайте додатково. Капусту посоліть, додайте до неї моркву та дуже ретельно і добре пережмякайте все це разом. Ви маєте прям побачити, як гарно капуста пустить сік, і чим краще ви її пожмякаєте, тим швидше вона почне пускати сік. Візьміть банку та дуже добре утрамбуйте все це. Якщо у вас банка буде не повністю заповнена капустою, тобто не до самого верху, то у вас нічого не вийде. Дуже важливо заповнити банку капустою до самих країв. Якщо ви це робите не в банці, а, наприклад, в каструлі, то обов'язково накрийте її кришкою трішки меншою діаметром і на кришку покладіть щось досить важке. Наприклад, гирю вагою 2-3 кг, цеглину або ж 3-літрову банку з консервацією. Поки капуста кваситься, тримайте її в теплій кімнаті при температурі 18-23 градуси. Кваситися капуста має мінімум 3 дні та максимум 7. Під час квашення капусти потрібно щодня проколювати її дерев'яною шпажкою або ж ножем до самого дна. Це допоможе випустити зайві гази, які утворюються під час бродіння, і запобігти появі гіркоти в капусті. Перемішувати капусту не потрібно, щоб не порушити процес квашення. Достатньо лише стежити, щоб вона повністю була покрита розсолом. Якщо зверху з'являється піна, то її треба знімати ложкою. Як тільки ви спробуєте капусту і зрозумієте, що вона заквасилася, то поставте її у холодильник, щоб зупинити процес квашення, і зберігайте її там. Бажаю, щоб у вас все вийшло та не зникло бажання квасити капусту в домашніх умовах. Всім смачного та до нових рецептів!